Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на акції та знижки в супермаркеті А Т Б. Знижка на лимон Майер. Перший гатунок, невеличкі лимончики, тонка шкірка дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Хурма піраміда, перший гатунок шістдесят сім дев'яносто п'ять, до речі, стиглі. Та ківі в кошику вісімдесят дев'ять дев'яносто, вагові, перший гатунок вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Сік Джафа, нектар вишні п'ятдесят сім дев'яносто. Джафа Фітнес, апельсин грейпфрут шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Томатний садочок шістдесят один тридцять, п'ятдесят гривень дев'яносто копійок, яблуко вишня, садочок. Огірки перший гатунок вісімдесят вісім дев'яносто п'ять. Йогурти Дольче від Лактель тридцять п'ять гривень сімдесят копійок з карткою А Т Б тридцять три дев'яносто два. Йогурти маленькі, двохшарові дев'ятнадцять дев'яносто. Крупа перлова, так, розумний вибір двадцять гривень дев'яносто копійок, горох двадцять п'ять дев'яносто, манна крупа двадцять два дев'яносто, кукурудзяна двадцять п'ятдесят. Заморожена полуниця своя лінія шістдесят вісім гривень тридцять копійок. Так, і знижка на вареники Рудь з картоплею і вершками сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. До речі, не бачила таких раніше, тільки в А Т Б, вісімсот вісімдесят грамів. І вареники своя лінія з картоплею такі дев'ятсот грамів, п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Так, знижка на масло своя лінія, ось таке сімдесят три відсотка жирності, а сто вісімдесят грамів. Ні, перепрошую, чотириста грамів сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Далі білоцерківське сімдесят два відсотка жирності, ось таке вісімдесят дев'ять сімдесят. І молокія сімдесят три відсотка жирності сімдесят дев'ять дев'яносто. Сметана молокія триста сімдесят грамів в м'якій упаковці шістдесят гривень дев'яносто копійок. Злагода триста вісімдесят грамів п'ятдесят сім сорок. Так, і в стаканчику яготинська п'ятнадцять відсотків жирності тридцять дев'ять п'ятдесят. Молоко пряжене, просто наше сорок сім дев'яносто. Крем-сир Президент сімдесят гривень дев'яносто копійок. Оригінальна Філадельфія дев'яносто дві гривні шістдесят копійок з карткою А Т Б вісімдесят сім дев'яносто сім. Далі Пирятин, король сирів сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Моцарелла в розсолі кулька, вироблена в Німеччині п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Далі сир для грілю Кульки порізані. сто двадцять п'ять гривень сімдесят копійок, чотири кульки. Далі, ось такий нарізний для сирної тарілки. Гауда Маасдаммер сто двадцять дві гривні сімдесят копійок. Ось такий витриманий, дванадцять місяців витримки, сто сімдесят п'ять дев'яносто. Тунець своя лінія, в олії подріблений сорок одна гривня п'ятдесят копійок, у власному соку також подріблений сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Шпроти в олії шістдесят одна гривня тридцять копійок. Далі шпроти рижське золото, така велика банка дев'яносто вісім гривень тридцять копійок. І лосось у власному соку, до речі, смачний, шістдесят шість гривень дев'яносто копійок, печінка тріски сто двадцять сім гривень тридцять копійок. Так, що у нас ще тут? Сардини. Так, що це? Сардина з додаванням олії. До речі, не сильно плюхкає жидкость. сорок дев'ять п'ятдесят, сорок дев'ять дев'яносто бланширована в олії. І ось така Ріга Голд в оливковій олії п'ятдесят шість дев'яносто. Сьомга слабосолена, своя лінія, шматок на шкірці сто вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Ікра лососева горбуші зерниста двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. До нового року вже є знижки. Крабові палички своя лінія сорок три вісімдесят. Далі масляна холодного копчення шістдесят п'ять тридцять з кибочками. І на шкірці масляна сто п'ятдесят грамів, холодне копчення сто тридцять вісім двадцять. Так, форель кіт сто сорок дев'ять дев'яносто шматочками. Фарш яловичина сто двадцять три гривні дев'яносто копійок охолоджений, торгова марка «Це м'ясо». Так, і що ще тут у нас є на знижках? Філе курчат золотко двадцять гривень п'ятдесят копійок. Е, так, і філе мале золотко двадцять гривень шістдесят дев'ять копійок. Яйця своя лінія шістдесят вісім гривень п'ятдесят копійок, категорія С один, чи білі. Напишіть в коментарях, ви перевіряєте, чи білі, чи жовті, чи в більшості все одно, тому що е, я за білі, бо немає червоних точечок всередині, чоловік тільки за жовті. Напишіть, як у вас, чи є в родинах дилема з цього приводу. Печиво біскоті з маком, маргаритки з маком шістдесят дев'ять двадцять, тут, напевно, пів кілограма десь, чотириста грамів. Так, далі. Пряник в шоколаді глазурований з повидлом яблучним вісімдесят чотири сімдесят. І американське печиво таке з шматочками шоколаду шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Цукерки своя лінія чорнослив з волоським горіхом двадцять вісім гривень сім копійок за сто грамів. Курага двадцять п'ять гривень за сто грамів.
Потім якісь такі цукерки, схоже щось на шарм, як колись було. Торгова марка А В К, Флоренс, двадцять чотири гривні сімдесят п'ять копійок за сто грамів. І червоний мак торгової марки «Своя лінія» двадцять сім двадцять. Ну, це, звісно ж, краще, але знижки немає на Рошен. Так, чай Граф на знижках, ем, з трояндами, зелений аромат полуниці базиліку сорок дві гривні дев'яносто копійок. Далі бленд чорного та зеленого чаю виноград гранат сорок дві гривні дев'яносто копійок. І чай чорний байховий тридцять гривень дев'яносто копійок, англійський ранок. Міленіум Рів'єра сто дев'яносто вісім дев'яносто. Відразу хочу нагадати, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для вас це всього одна секунда часу, а нас, блогерів, це дуже мотивує, підтримує україномовний контент. Далі знижка на шоколадки Рошен, пористий шоколад сорок одна гривня дев'яносто копійок в асортименті. Гель для прання Перволь в асортименті двісті три гривні п'ятдесят копійок за літр. Вулайт якийсь для чорних і джинсових речей сто сорок дві дев'яносто. Клівен якийсь, не бачила раніше, такий сто три дев'яносто, не знаю, що воно може відпирати за таку ціну. Якісь копія на Перволь, тому що упаковка прям як Перволя, сто тридцять дві гривні вісімдесят копійок. І Провош два літра сто, два сто, так, вісімдесят вісім дев'яносто. Гель для миття посуду Нео Pure Aloe Vera тридцять шість сімдесят. Так, далі біоблиск для видалення жиру, антижир п'ятдесят дев'ять дев'яносто, преміум якість. До речі, цікаво, напишіть відгуки, хто вже його брав. Не бачила раніше такого. Так, що в нас ще тут на знижках? Онікс, антигель для унітазу сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Сухі шампуні Шаума сто двадцять дві гривні шістдесят копійок. Ну, за цю суму, я вже думаю, можна Батіст краще купити. Так, я не знаю, як Шаума, але не викликає довіри. Далі кондиціонери дав сто сімнадцять сімдесят, шампуні дав сто п'ятдесят вісім сімдесят в асортименті. Head and Shoulders двісті вісімнадцять дев'яносто. Печиво Марія, Ярич, цільнозернова вісімнадцять тридцять, потім крекери «Своя лінія» тридцять п'ять шістдесят. Солоні, я так розумію, крекер ніжний делікат. Ой, перепрошую, так, нутелла з какао двісті тринадцять дев'яносто, якась горіхова паста арахісова дев'яносто п'ять тридцять, не бачила такого виробника. Потім така нутелла дев'яносто п'ять дев'яносто, в чому різниця, їх не розумію. І своя лінія, аналог нутелли з фундуком та какао дев'яносто одна гривня вісімдесят копійок. Печиво тет-а-тет, Лагода торгова марка з полуницею і вершками одинадцять гривень двадцять копійок. Знижка на вафлі Артек, своя лінія, лимон сорок одна гривня двадцять копійок, молочні та шоколадні.
Ферреро Роше сто шістдесят сім сорок копійок, сто грамів тут. Ванільні слойки заморожені, е, так, дев'яносто одна гривня вісімдесят копійок, чотириста грамів з ванільним кремом. Це можна таки взяти в аерогрилі, я думаю, буде класно зробити. Далі нагетси курячі сто чотири гривні тридцять копійок. Це ось такі дитячі ніжні. Далі, що у нас ще тут? Сирні палички сто шістдесят вісім сорок. Кава Якобс Монарх розчина сто двадцять дев'ять дев'яносто за шістдесят грамів і велика, скільки тут, чотириста двадцять п'ять грамів, шістсот вісімдесят чотири гривні. Чай Піквік на знижках в асортименті. Ікра з кабачків господарочка літня п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Олейна, скільки тут три літри, двісті шістдесят дев'ять гривень, пиво Оболонь традиційне п'ятдесят чотири дев'яносто, Оболонь преміум тридцять сім п'ятдесят. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!